Позивач Тимирясов Олександр Євгенович, якого у суді представляє мати Алевтина Борисівна, вимагає 5 тисяч гривень морального відшкодування від колонії суворого режиму за зараження туберкульозом. Відповідач, начальник колонії Потапов Борис Ігорович, вважає, що ув'язнений симулянт.
Ваша честь, коли мій син захворів, він почав дуже тяжко кашляти. Він звернувся до тюремного лікаря, але той на його звернення відповів, що колонія – це не курорт, і в колонії всі кашляють. Так, так, там всі кашляють, і на них ніхто не звертає уваги.
Тобто, шановна Алевтина Борисівна, діагноз туберкульоз був поставлений вперше вашому сину безпосередньо в колонії.
Я трошки згодом розкажу.
Ну, будь ласка.
Це він добивався цього діагнозу. Він ходив до лікарів, він просився на обстеження, але йому цього обстеження не робили. Не тільки він, там майже всі такі хворі. І тільки завдяки представникові Червоного Хреста, який працює тут по програмі туберкульозу в Україні, нам вдалося щось трошки зрушити з місця. У мене представник цей виступає свідком.
Скажіть, будь ласка, те, що казав позивач, це правда?
Це не таємниця, що всі ув'язнені симулянти. Їм аби не робити. І завчасно наставити діагноз. Так, як вони його поставлять? У колонії нема рентгену. І зробити точний аналіз на це нема. Це просто неможливо.
Шановний Борисе Ігоровичу, відповідно до діючих норм в кожній виправній установі рентген повинен бути. Так у вас його нема?
Ваша честь. Він повинен бути і він існує. Але до цієї установки немає плівки. Вона коштує гроші. Грошей у нас в установі немає.
Скажіть, а лікарі у вас є?
Бюджету на ліків не вистачає.
Син представника відповідача, тобто позивач, безпосередньо звертався до вас за наданням допомоги?
Ні, не звертався.
Я поточнюю, не безпосередньо до вас, а відповідно до лікаря вашої установи.
Не звертався. Всі ув'язнені дуже хитрі люди. Їм аби не працювати. І вони роблять все, щоб це не робити.
А у вас є в промисловій зоні виробництво, там дійсно у вас працюють люди?
Працюють люди.
Но вони від роботи стараються відлунювати. Ідуть на любі хитрощі, щоб цього не робити.
Хвилиночку. Позивач, скажіть, будь ласка, а ваш син, він залучався до робот?
Так, ваша честь. Постійно.
Скажіть, будь ласка, все ж таки, при яких обставинах безпосередньо ви вважаєте, ваш син захворів?
В колонії нічого не робиться для того, щоб якось ізолювати хворих людей, нехворих людей. Всі повинні мити підлогу, всі повинні підмітати. Нові, які поступають в колонію, вони приходять ще здоровими людьми, але при тому всьому, що помив підлогу, поприбирав, роблять меблі, працюють на одному городі всі здорові, хворі, то хто ж там утримається, щоб не заразитися?
Скажіть, будь ласка, хто зробив перший діагноз?
Найперший діагноз установила комісія Червоного Хреста, яка просто виборочно робила обстеження ув'язнених. В цьому числі був і мій син.
Скажіть, будь ласка, ви можете підтвердити свої слова якимось доказами?
У мене є довідка.
Пристав, будь ласка. Давайте перейдемо до допиту свідка вашого. Прошу, пристава, запросіть свідка позивача.
Свідок позивача, заходьте, будь ласка.
Раскольников Петр Семенович, представитель Международного Красного Креста, работающий по туберкулезной программе в Украине.
Яким чином встановлювався діагноз? Я бачу довідки, в тому числі з вашими відмітками, діагноз Тимирясова.
В нашей комиссии было два эксперта медицинских, которые своей химической лаборатории бактериологической установили именно этот диагноз.
На обладнанні, яке знаходилось в установі, на жаль, неможливо було встановити діагноз Тимирясова.
Так, Ваша честь. Почти напрочь отсутствовала фотопленка для рентгена. Старые соединения на рентгене были, которые нужно было заменить.
Скажіть, будь ласка, по результатам вашої поїздки складався якийсь акт, документ якийсь, чи була доповідна записка?
Да, Ваша честь, были некоторые аналитические сведения, а также письма заключенных.
Скажіть, будь ласка, листи заключених, вони завірені належним чином керівництвом колонії або нотаріусами?
Только одно письмо, которое затвержено.
Прошу. Будь ласка, якщо він завірений, зачитайте, потім надасте суду.
Так, и передам.
Будь ласка.
В промзоне заключенные изготовляют мебель для хозяина. К работе привлечены осужденные с открытой формой туберкулеза. В результате продукция с самого начала заражена палочкой Коха. По официальной информации, той продукции вообще не существует. И при посещении колонии комиссиями промзона стоит запечатанной. Я передаю этот документ через судебного.
Прошу хвилиночку. Відповідач, чи правда ці факти, які викладені свідком? Можете ви їх підтвердити чи спростувати?
Я цього не визнаю.
А скажіть, ув'язнені, ви вже казали, працюють. Чи працюють у вас ув'язнені з відкритою формою туберкульозу? Якщо працюють, то де саме?
Працюють всі. Но більш конкретно цей ув'язнений порушив дисципліну. І минулого місяця Тимірясов Олександр Євгенович два рази попадав у карцер. Ви нас з ними змушуєте ліберальничати. Лібералізм для них шкідливий.
Шановний відповідач, суд не змушує вас ліберальничати чи щось робити. Якщо хтось порушує, да, дійсно, не всі становляться на шлях виправлення, але ви не відповіли все ж таки, чи працюють ваші особи, які у вас є з захворюваннями, разом з іншими?
Працюють не всі.
Працюють. Чим саме вони займаються?
Вони займаються роботою.
Скажіть, будь ласка, ті роботи, які вони проводять, чи вони стикаються тим чи іншим чином з підсобним господарством, тобто вирощують вони якісь продукти чи ні?
Ваша честь, у них город, на яких працюють ці хворі.
Прошу позивача бути дисциплінованим і не втручатися. Вони на підсобному господарстві працюють чи ні?
Хто працює, хто ні.
Позивач, що з цього приводу вам відомо?
А відомо те, що в них є город, на якому працюють всі. Город, вирощують помідори. Ці помідори тільки частину вживають на зоні, а всі остальні помідори продають на звичайних базарах міських. Де справедливість, де логіка?
Позивач, я цілком розумію ваше нервування, але, шановна, відповідно до діючого цивільного процесуального кодексу, кожна з сторін повинна доводити ті факти, на які вони посилаються. Ви можете надати заключення санітарно-епідеміологічної станції тих адміністративних одиниць, де провадилась така торговля, стосовно зараженості цих овочей, фруктів, про які ви казали, відповідною паличкою Коху. У вас такі докази є?
В даний момент нема. Я просто не знала, що це потрібно зробити. Але я це зроблю, і я це докажу.
Суд вивчив достатньо докази, які надані споживачами, і йде для прийняття рішення.
Рішення суду. Не тільки суд, а й всі присутні в судовому засіданні знають про масове захворювання на туберкульоз, про напружену обстановку в місцях позбавлення волі, але позивачем не було надано жодних належних доказів, які підтверджували безпосередню вину начальника колонії суворого режиму в зараженні безпосередньо вашого сина. В зв'язку з цим вести розмову про відшкодування моральних збитків, які, кстати, теж позивачка чомусь, хоча й заявила про них, не обґрунтовувала, суд не може. Так як цивільно-процесуальне законодавство передбачено доказування своїх вимог, то суд позов не задовольняє. Разом з тим, рекомендую вам, позивачка, звернутися з клопотанням, по першу чергу, керівництво колонії, керівництво департаменту про направлення до суду матеріалів щодо захворювання вашого сина та дострокового його звільнення, бо відповідно наданих вами документів він є інвалідом першої групи і може бути достроково звільнений. З другого боку, в зв'язку з тим, що в судовому засіданні судом отримано безпосередньо від відповідача дані стосовно залучення хворих на туберкульоз на роботи по виготовленню сільськогосподарської продукції, а також участь в роботах з участю як тих, хто хворіє, так і тих, хто не хворіє, суд виносить окрему ухвалу на адресу керівництва департаменту по виконанню покарань стосовно перевірки цих фактів та вжиття заходів відповідно до законодавства в залежності від тих обсягів і конкретики, яку будуть з'ясовані під час відповідної перевірки. Рішення прийнято.
Я гадала, мені допоможуть. А мені навіть не дали зачитати лист мого сина.
В данной ситуации я хотел показать, что в наших колониях не так все плохо, но в данный момент мне это не удалось.